Під час проведення енергоаудиту і зараз і 72% складають витрати по тепловій енергії і збільшилось від того, як змінюється споживання енергії, збільшилася теплова вага на 1 міста Коростеня ресурсів теплової енергії.
Організаторами семінару виступила Коростенська міська рада та фундація «ПАУСІ». На зустріч запросили директорів та завгоспів шкіл, завідуючих дошкільними закладами, працівників комунальних служб, керівників відділів освіти та культури. Одним словом, всіх тих, хто зацікавлений економити як власні кошти, так і енергоносії. Енергозбереження – це чи не найактуальніша тема сьогодні для всієї України. На жаль, наше місто тут не є лідером у новаціях.
Значить, те, що цифри я затримки менше наші.
А практика інших міст показує, що саме тут є великі резерви для заощадження, наголосив перший заступник міського голови Володимир Вигівський.
Ну і дійсно сьогодні Європа більш за 2 роки почали споживати щодо теплова в першу чергу все-таки раніше цим займалися, але от цих написання плану енергетичного розвитку.
Порівняно з 2006 роком питома вага енергоносіїв на сьогодні виросла вдвічі і складає трохи більше 8% в загальному бюджеті міста. Якщо так піде і надалі, нам доведеться працювати виключно на розрахунки за енергоносії. Тому влада й шукає різні шляхи, як економити.
Ми ще в позаминулому році підписали договір чи приєдналися до договору угоди мерів, яка вимагає від нас всіх зменшення споживання енергоресурсів в цілому і як похідні це зменшення забруднення навколишнього природного середовища. Якщо навіть споживати енергію, то ця енергія має бути з відновлювальних джерел, скажімо, там повітряна, сонячна і так далі, і тому подібне. Тому сьогодні, приєднавшись до цієї угоди мерів, все-таки для нас відкриваються можливості залучення фінансових ресурсів до впровадження енергозаходів. І от саме такі проекти, як от сьогодні будуть презентувати нам експерти і представники ПАУСІ, поставлені на те, щоб довести до відома громадськості, до людей, показати ефективність використання тих чи інших технологій, взагалі яким чином можна заощаджувати для того, щоб в якійсь мірі трохи змінити навіть нашу з вами свідомість.
У минулому році в Коростені був розроблений енергетичний план міста на 2012-2015 роки.
І хто займається економією енергії?
Під час роботи плану було проведено енергоаудит 15 об'єктів міста, 10 житлових будинків та 5 бюджетних установ. Аналізуючи дослідження, з'ясувалося, що майже однакові за параметрами будівлі споживають енергію по-різному. Координатор програми з енергозбереження Фундації польсько-української співпраці ПАУСІ В'ячеслав Гусів розповів, яку роботу вони проводили в нашому місті у цьому напрямку.
Міська лікарня 200.
До 2005-го ми були польсько-американська українська ініціатива про співпрацю. Роздали 6 мільйонів доларів в Україні на різні проекти. З 2005-го ми є громадська організація, у нас є 5 напрямків роботи і один Зараз він найважливіший – енергоефективність і енергозбереження для України. Ми робили тут тепловізійну зйомку вашої сьомої школи. Покажемо на прикладі школи, як будівля може втрачати тепло і як це відбувається аналогічно у ваших будівлях.
В'ячеслав Гусєв ознайомив присутніх з простими методами, завдяки яким можна зберігати тепло в будівлях. Для цього не треба закривати батареї меблями, декоративними решітками та довгими шторами. Варто утеплювати все навколо вікон зовні і зсередини, встановлювати тепловідбивні екрани. Встановлюючи нові пластикові вікна, варто звертати увагу не на профіль, а на якість скла. Крім того, склопакети мають бути двокамерними. Утеплювати в будинках треба фундамент, дахи і стіни. Тільки так ми зможемо економити, зазначив експерт. Якщо не дотримуватись цих вимог, на тепловізійній зйомці видно, як будівля втрачає таке дороге тепло. Протягом липня-грудня 2011 року у загальноосвітній школі номер 7 фундація ПАУСІ за фінансової підтримки Посольства Польщі в Україні встановила тепловий лічильник для школи та віконні провітрювачі у пластикові вікна одного з класів. Тепловий лічильник з регуляцією тепла допомагає знизити енергоспоживання мінімум на 25% у школі. Дані рекомендації можна буде використовувати під час ремонту будівель і тим самим покращити енергоменеджмент у місті.